Привіт! Сьогодні ми розпаковуємо нові два головоломки двадцять четвертої і двадцять п'ятої головоломки, якої е, це принадлежить з нашої MOYU Magic Pyramid Puzzle. Це, кстати, моє любиме е, таке ще. У мене є тільки Corner Twist, але в мене є ще на столі два нових. Це Bead Pyraminx і Boomerang Pyraminx. Вот як вони виглядають. І підписуйтесь на мій канал, щоб це було круто. Починаємо, звісно ж, з Bead Pyraminx. Так, відкриваємо. Стоп, куди мені треба? Ем... Чекайте. Стоп, що я забув, як треба?
Творога тридцять грам.
А, ну, тобто, треба з цієї від... Ні, не від... Ем... Вот, получилось. Да, ось. Ось у нас. Вот така пірамідка. А якщо що ви не поняли, то це він крутиться як Pyraminx До. Вот так от.
А потім сісти все поїсти і.
Тут є центри. Щоб треба їх зібрати, треба всього-навсього отак от зробити. Отак от два правильних цві... Отак, раз, два, три. І все збирається. Да, дуже класна головоломка. І, і Bead Пірамі... Ой, Boomerang Pyraminx. Да, якщо... Я, як ви бачите, що в мене пом'ята е, коробочка, але це нічого страшного. Ми розпаковуємо нашу наступну головоломку. Во! Як ви бачите, що тут є тільки ребра, от я кручу. Да, тут є ось. Да. Головоломка виглядає дуже прикольно. Да, ось у нас вот. Да, я можу його даже запутати. Ну, ну не знаю, чи можна мені запутати. Ну, ну, не знаю. От. Так от. Да, прикольно. Ну, мені буде складно його крутити. Ну, хоча, да, він, мені легко це крутити. Раз, два, три, чотири, п'ять. І от все складається. І сьогодні я розкажу, як треба збирати ці два головоломки. Ось. Так. Оця. І там ще оця. Да, там прикольно.
Так, як можна так ставити раз? Тепер в нас вже є три пірамідки з MOYU Magical Pyramid Puzzle. Ось. Виглядають прям прикольні. Да. Ставте лайк за це. І якщо вам сподобається відео, обов'язково ставте лайки. Всім удачі, всім пока-пока.